Вітаю всіх! Ми продовжуємо вивчати M I T App Inventor. Це потужний інструмент, з допомогою якого ви зможете розробляти додатки до свого телефону. І сьогодні у нас другий урок, на якому ми навчимося, як взаємодіють компоненти між собою в додатку. Пам'ятаєте, була така сказка про Алісу, де гусениця пропонувала їй з'їсти два шматочки гриба. Вона мала зрости або зменшитись, якщо з'їсть один чи інший. Так і ми сьогодні додамо два елементи керування, дві кнопочки, які буде відповідно при натисканні збільшувати або зменшувати е, якийсь об'єкт, наприклад, напис. Виглядати це буде в кінечному е, результаті наступним чином. В додатку має бути дві кнопочки плюс та мінус і напис Аліса. Якщо натискаємо на плюс, напис збільшується в розмірі, а якщо натискаємо на кнопочку мінус, то напис в розмірі зменшується відповідно. Ось такий додаток ми сьогодні з вами зробимо. Отже, створимо новий проект, дамо йому назву Alice, і він відкриється. З палітри, що розташована ліворуч, ми візьмемо кнопку, ще одну кнопку та якийсь напис. На віртуальному телефоні ми можемо бачити, як воно виглядає. В переліку компонентів можемо бачити, які компоненти в нас вже задіяні. Для наших кнопок змінимо відповідні властивості напису на плюс для першої кнопки, а для другої кнопки змінимо текст на мінус. Як бачимо, вони виглядають тепер наступним чином. Для нашого напису в властивості текст напишемо Аліса і дамо йому одразу розмір шрифта десь приблизно, ну там, тридцять шостий, наприклад. Змінимо, наприклад, колір на якийсь там, ну, наприклад, червоний. І ось ми бачимо, що отак от буде виглядати наш додаток. Але це ще лише дизайн. Ми ще не зробили ніякого програмування. Зараз будемо програмувати. Для цього переходимо в режим блоки. В лівій частині ми бачимо, що у нас кнопка має такі Методи такі події, коли хтось на кнопку один клацає. Що ми будемо робити? Ми будемо змінювати деякі властивості, але не цієї кнопки, а напису, який в нас є. Ми бачимо, що ми можемо розмір шрифта нашого напису змінити, призначити йому якийсь там номер, якесь значення. Саме тому, що ми не під'єднали ніякого значення, тут показується, що це помилка якась у нас існує тут. Але розмір шрифта, який ми надамо значення, буде розраховуватися як розмір шрифта наявний для цього напису, тобто який зараз у нас вже є, там було тридцять шість, по-моєму. І ми до нього додамо ще якусь величину, наприклад, одиничку. Для цього нам треба використовувати блоки математика. Ось цей блок додавання. Ми будемо додавати до того значення, яке в нашого напису вже є. Дивіться, в напису, в нашого є розмір шрифта якийсь, от ми його сюди вставляємо, і додамо сюди якесь значення, наприклад, одиничку. Для цього нам треба з блоків математика вибрати оцей перший блок з можливістю вказання там якогось числа. І вказуємо тут число один. Ось і все. В нас вже готова подія, коли ми клацаємо на першу кнопку, і ця подія викликає дію. Надається напису розмір шрифта, який тут же розраховується, як напис шрифта, який був, плюс ще одиничка. Тепер зробимо копію. Правою кнопочкою клацаю роблю копію. А, і звертаю вашу увагу, що на цих блоках з'явилась помилка. Оцей червоний знак означає, що помилка. Так, не може бути два однакових е, блоки. Ми обираємо тут кнопку два, якщо пам'ятаєте, це кнопка з мінусом. І тут буде все те саме, але надпись розмір шрифта буде змінюватися на одиничку, відніматися. Не додаватися, як у нас тут було, а відніматися. Для цього ми блок оцей викидуємо і з математики беремо інший блок віднімання. Ось такий. Віднімати будемо від наявного розміру шрифта нашого напису. Віднімати будемо одиничку. В принципі, наш додаток вже готовий, ми можемо його протестувати. Для цього ми сьогодні навчимося робити так звані копії або сеанси нашого додатку. Не встановлюючи цей додаток на телефон, ми можемо просто подивитися, як він працює. Для цього ми натискаємо тут от пункт «Підключитися» і вибираємо підпункт «Допоможник ей ай».
Після цього в нас з'являється такий Q R-код, який ми можемо за допомогою спеціального додатку на нашому телефоні запустити і відсканувати ось таким чином. Ось на телефоні в мене встановлений такий додаток. Натискаємо ось цю блакитненьку кнопочку і скануємо Q R-код відповідний. Натискаю на кнопку плюс, бачимо, що надпис наш збільшується. І натискаючи на кнопку мінус, бачимо, що надпис наш зменшується відповідно. Отаким чином працює наш додаток. Далі, завершивши тестування, якщо нас все влаштовує, все зроблено так, як ми хотіли, то ми можемо вже зробити A P K файл, як ми вже це робили минулого разу, та встановити цей додаток на свій телефон. Я сподіваюся, у вас все вийшло. На все добре, до побачення, щасти!